Хочу все знати.
Що ж це буде за дослід? Дивіться, коли ми беремо отакі картки з пластику або з тостового картону, кладемо отак на стаканчик, то вони постійно отако падають. Бачите, ніяк не хочуть просто отак стояти. Але є науковий такий лайфхак, як їх можна заставити, щоб вони отак висіли, як то кажуть, в повітрі. Що нам для цього потрібно зробити? Беремо наш чарівний науковий ковшик і наливаємо води в наші стаканчики, щоб було по горлишко, як то кажуть, щоб такий був повненький, приповненький. Дивіться уважно, наповнюємо ще трошечки. Так, тирін-титин, сюди ще трошки. О, бачите? По самий верх, як то кажуть. І в інший давайте зробимо те ж саме. В принципі, ви можете експериментувати з одним стаканчиком. Мені цікаво було взяти два. Навіщо? Не знаю, просто так цікаво. Можливо, з одним щось не вийде, а з другим точно щось вийде. Бо це ж, знаєте, наука. Дуже цікава штука. О! Так, друзі. Ну що, тепер, в принципі, якщо ми з вами покладемо ці картки зверху, то завдяки такому закону, як поверхностне натяжіння, картки повинні висіти у нас в повітрі. Давайте почнемо з оцього, з першого. Так. У-у! Вийшло з першого разу. Бачите, давайте з цього боку. Так. Вау! Нічого собі! Друзі! Наш науковий лайфхак працює. Цікаво, а якщо щось поставити важкеньке, витримає? Так, ні, це дуже важке. Ну, в принципі, можна взяти і декілька монет покласти, і воно буде, бачите, я навіть пальцем отаке роблю, і він у нас тримається.
Хочу все знати.